Берегиня легенда. Ішли і йшли люди до сварога та берегині зранку й до вечора подивитися на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься, і схоже на сонце. І нічого не таїв від людей сварог, Все показував і пригощав хлібом, їли вони той хліб. І казали, хочемо і ми піч мати та хліб пекти. І казав їм Сварог, Спочатку кутини будуйте, виходьте з печер та бурдеїв. Годі, скніте в темряві та холоді, час жити в світлій хаті. Тоді просили його люди, навчи ставити ті кутини. І сказав їм сварог. Ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жор тесати. Коли ж це буде, нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Все таке, що на ньому ткатимете полотно, так, як навчить вас берегиня. Тоді промовляла до людей берегиня. Ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле, м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як личить дітям білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати. Як його вибілювати та вишивати? Люди слухали і раділи. Та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися, то лютував Чорнобог. Він шаленів, метався в своєму похмурому підземному царстві. Несамовито гупав усім тулубом своєму землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Та дарма. Тоді гримів його трубний голос: Он сварог вже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати, а берегиня хоче вдягати людей в біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо. Що боїться усього світлого, тож мушу якнайскоріше знищити і сварога, і берегиню, і творіння їхнє. І зійшлися чорнобог і мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти, і з тої твані смердючої вродилося ціле стадо ящерів. Чорних панцерних потвор, і велів їм чорнобог іти на землю, і розтоптати хатину сварога і берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом зі сварожичами. Тоді здригнулася і загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери, вони нестримно. Тупою панцерною лавою сунули на білу хату сварога і берегині, і вихопилися назустріч потворам хоробрі сварожичі, але їхні двогострі мечі відскакували від зроговілого панциря ящерів, і сини сварога мусили відступити геть, не зміг зупинити. Чорнобогове військо і бог сварог, він кидав у плазунів, палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся. І коли загрозливо наблизились ящери і мали ось ось розчавити першу на землі хатину, з неї вийшла берегиня. Вся в яскраво білому вбранні. З червоними вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами. Богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящірів, і вони стали понуро відповзати. І йшла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувався назад чорний морок потвор, і тоді загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закищила вода від них, і почорніла, і загнила вмить, і сморід дійшов до вирію, і в гніві великому біло Бог. Творець Росі змахнув чарівною рукою своєї, і тої ж самої миті панцирні потвори перетворились в скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і берегиня була богинею краси і захисницею її, і пішла по землі. Слава про берегиню, як захисницю білої хати. І стали люди її віншувати і молитись їй, захисниці дому людського від чорних сил. І, навчившись робити полотно, стали роси, і гукри, і кияни вишивати не тільки стріли перуна та соколів, а й берегиню спіднятими в захисному пориві руками, і почали вони вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби берегиня захищала їх від усього злого завжди і повсюдно.